Зажурилась Україна, як та стара мати, під російським ярмом мусим доживати. У Україні йде війна, руйнує міста і села, а в домівках дітвора сидить сумна й невесела. Зажурились дитинчата, малесенькі долі. Як же ж будемо ми жити в російській неволі? Не схотіли наші діти таку мати долю. Досить бути кріпаками в російській неволі. І пішли у волонтери на війну збирати, щоб вигнати з України російського ката. Росіяни всім казали, що ми браття й друзі, що ми одна родина, а вони підло напали на нашу країну. А ми ваших співаків радо зустрічали, а прийшла війна в Україну, ворогами стали. Ви ж казали, що брати, ми вас в гості звали, а ви потайки від нас зброю готували. Встань, Тарасе, із могили, подивись на свою Україну, як москаль топче чоботами бідну сиротину. Ти б побачив, наш Тарас, таку сумну долю, скільки наших українців в російській неволі, як стирає він з землі наші міста і села, що ж за нелюд прийшов у наші оселі, наша ненька Україна і стогне і ридає, ворог нищить все святе, і жалю немає. Не плач, ненько Україну, не раняй сльозину, встань на захист українців, захисти родину, як не захистиш своїх дітей, не виженеш ката, то на твоїй ненько землі буде кацап панувати. Він зруйнує в Україні не одну родину, забере до себе в рашку не одну дитину. Чуєш, рідна Україна, така в тебе доля, мусиш своїх синів і дочок визволяти з рашистської неволі. Не здавайся, Україна, розправ свої крила, щоб російський окупант у нашій землі згнив, бо на світі є країна, звати Україна. Всьому світу показала, яка ж вона сильна. Ми здолаємо окупанта, розправимо крила, стане наша Україна вільна і щаслива. Розбудуємо гуртом ми міста і села, стане наша дітвора радісна і весела. Усміхнуться дитинчата, малесенькі долі, вже не будемо ми жити в російській неволі. Проженемо окупанта з неньки України на своїй землі. Заживемо, як одна родина.